Бажаю щастя, шановні колеги. Сьогодні в нас 20 вересня 2025 рік. Трошки подостигали грушечки, деякі сорти. І зробимо такий коротенький огляд, бо часу цього року дуже мало. Тому я так не сильно прибирав місцевість, так взяв ящик, в тіньок на природі сховався. От, щоб коротенько так розказати про деякі сорти груш. Так, ну що ж, на даний момент достигли вересневе дево. Дивіться, яка вона довга. Реально, вона настільки довга, от майже як цей ящик. Дуже довга. Це прям <laughs> красота така. Чуть-чуть був заморозок, тому тут корінчик не зовсім рівненький, але в цілому, ви можете оцінити. Там така просто краса. Ті, які рівніші, вони просто поїхали на ринок. От. А я хотів взяти саму більшу таку, щоб показати, вона реально так, вражає. Прям реально вражає своїми розмірами. Вона така довгенька, витягнута. Супер. От. Осінь Буковини. Це, по суті, перші плоди почали отак вже в повній стиглості. Вона масляниста вже. А основна маса плодів ще хрусткі, ще тверді в технічній стиглості. Якраз сьогодні поїхали на ринок. Ось, я теж взяв. Осінь Буковини, вона буває як отака видовжена, так і більш грушевидна ось така. Ось теж така, якби, не зовсім вона стандартна. От, ну, я вибрав таку, вона більш по смаку, щоб оцінити. Ось, бо вчора прям взяв осінь Буковини, та ну, я так груш об'ївся. Ну, осінь Буковини прям через силу вже їв. Настільки смачна груша. Це просто щось неймовірне. Так, далі. Сувенірна. Просто гігантська груша. Ну, можете <laughs> побачити по моїх руках. Я не знаю, тут точно більше пів кіло. Сорт від Миколи Матвієнка. Попала вона мені як беребогматко. От, але, на жаль, десь хтось живці щось трошки перепутав і вийшла сувенірна. Ну, якби я й не жаліюся, бо я взагалі-то в мене на першому місці було дістати саме сорт сувенірна. Це сорт, який може бути вагою, здається, кіло 100 там з грамами. Ну, тобто дуже вона велика.
Не знаю навіть яка. Ну тут, я думаю, грам 700-800 має бути. І це прям підходиш, і вони всі такі, прям всі такі здоровезні, гарні. Так, ну і я взяв сувенірну чуть-чуть меншу, бо це я зірвав з дерева, а оця вона ніби впала, чуть-чуть вже, десь я бачив. Ага, чуть-чуть ось травмувалась. Я думаю, вона по смаку чуть-чуть вже буде краща. Ось, бо попереднього року я куштував, якщо вона от в такій технічній стиглості, вона смак, ну так собі не дуже. Ось. І Маргарита Марілья. Така вона цього року чуть-чуть заморозок її пошкодив, не зовсім вона рівненька. Ось вибирав, яка достигліша, теж просто так для порівняння. NJO і Беррі Дюрондо вони вже поїхали на ринок. Ну, я не бачу сенсу перезнімати кожен рік і казати, от NJO і Беррі Дюрондо одна з найкращих груш по смаку там і так далі. Ну, ми вже знаємо, Беррі Дюрондо, NJO 19, NJO, то вони по смаку бомба. Просто, ну, можна сказати, на першому місці, там, до них, по суті, всі можна стандарт підтягувати. Ось. І вони досить таки гарно до заморозків стійкі, все. Єдиний мінус — несумісні з айвою, тому треба через вставочку робити. О. І плюс, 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 плюс я ще взяв. Вони у мене вже днів 7 лежать в кімнаті. Ну, я все думаю, завтра, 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 і все ніяк немає часу. Ось ця Темболі, вона якраз вже тверденька така. Якраз саме підійшла. І Беніта. Ну, Беніта, вона достигла набагато раніше. Просто часу не вистачило. Ну, на жаль, малини багато, саджанців багато, окуліровки багато, тут ще дощі пішли, і просто не встигаю, не знаю, щось треба думати. Щось треба думати, якось з цим рішати, бо... От, може якусь жінку нормально знайти, яка буде допомагати. Так, пакетик від штатива надуло. Ось, то Беніта ось ця вже трошки розм'якла. От, а ця ще тверденька. Ось це на сіянцеві. Це перші плоди Беніта. О, Темболі на S1, но я там просто перегрузив страшно, не доходив, тому по факту вона має бути раза в два крупніша. Тобто вона має бути по факту десь під 300 грам. Ось, але ну, не було часу, на жаль. Треба якось трошки вже це все діло систематизувати, щоб трошки виділити час і вже було коли, бо все накладається, щось від чогось треба відмовлятися. Так, зараз постараюся я зважити, не знаю, як вийде, бо вага маленька.
Так, надіюсь, що таке? Надіюсь, ось так. Я буду чуть прикривати, тут нема кого дуже підстраювати. Вже як є. Беніта, сигналки 108 грам. Ну, я думаю, вони будуть крупніші. На наступний рік постараюся перезняти. 130 грам. О, це ще пристін. Пристін чуть пізніше зробимо відео окремо. Так, Темболі. <clears throat> Ну, 163 грама. Так як я казав, в два рази крупніше має бути, під 300 грам. Теж постараюсь на наступний рік сильніше обрізати, щоб там не було перегрузу. Бо цього року були заморозки, я думав, а вийшло чуть більше. А воно взяло та й все опилилося. Азіати ж вони такі, вони психовані. І, коротше, перегрузив. Андрюха цього року перегрузив. Азіати, і вони цього року дрібноваті трошки. 150, там, ну, до 200 грам. Не буде там 300-350. Там тільки, здається, кокосуї, ну і то через те, що вона наверху ділянки її просто зачепила сильніше. До речі, що цікаво, цього року якось заморозок дуже дивно пішов. Всі груші, які наверху ділянки, вони прям підморозило їх конкретно. А всі, які в долині, там, по ідеї, повинен бути більший мороз, а їх майже не зачепило. Я не можу це пояснити, але такий якийсь цікавий парадокс. Так, я поки ці відкладу чуть-чуть. Так, поставимо осінь Буковини. Ну, грубо говоря, 120 грам. Накачається. Покажу 120. 300, 320. Ну, 320 грам, так як я і казав. От, так, вересневе дево. Як тебе зважити, як ти таке довге? Може буде стояти. Ну що, не постоїш? Так. Ну, грубо кажучи, 460. Трошки не вгадав я з вагою. Ну, бачите, 460, так і є. Так, далі. Маргарита Марілья. Так що, справді 460? Ні, чесно, я аж сам <laughs> трошки вражений. Ну, така довга і 460 грам. Нічого собі. Прикольненько. Так, Маргарита Марілья. Зараз я попробую якось її поставити. Так, надіюсь, видно. 591. Видно. Майже 600 грам. <clears throat> Так, я зараз проберу, бо сувенірна. Зараз спробуємо якось її зважити. Я просто не розраховував, що в мене будуть такі крупні груші. Тому купив вагу, ну, ось таку. Так. Як тебе зважити?
Як тебе зважити? Так, 798. Надіюсь, видно. 798. Ну, 800 грам, скажімо так. Ну, непогано. Воно й відчувається. Воно й реально відчувається. Це так, 798 і ця сувенірна, яка чуть-чуть 511. Ну, це дрібненько. Це, скажімо так, це одна з найменших. Я просто взяв через те, що кажу, через те, що вона вже отут травмована і вже достигла. Так, ніби все зважив, тому вимкнемо і поставимо все на місце. Так. Так, ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо. Ого, вже на 11 хвилин набалакав. Ладно. Так, далі. Так, почнемо з... Так, я, напевно, почну з Беніти. Цікаво, ось цей, що вже трошки розм'як. Подивитися, скоріше за все, він вже зіпсувався. Ще ні. Хе-хе. Цілий тиждень лежав. Він вже сильно розм'як. Запах цікавий. Зараз куштую. Клас. Це, напевно, єдина азіатська груша на даний момент в моїй колекції, в якої масляниста м'якоть. Дивіться, просто я покажу. От. Бачите? Клас. Супер. Безподобно. Так. Якщо я буду займатися саджанцями ще далі, я, напевно, якийсь один рік зроблю все-таки саджанці Беніти. Бомба! Та ти що? Супер! Я не очікував. Я серйозно. Супер просто. Якщо взяти Темболі, Темболі вона хрустка. От якщо брати різати, от зараз я покажу. От, бачите, вона хрустка. Вона соковита, все класно. Ой, а вже чуть-чуть перестигла, бачу, все-таки всередині. Але так то ще ось вона. Так, як би показати. Ось вона, бачите, хрустка. Вона хрустка. Дуже хрустка.
Солодка, кислинки нуль, немає оцього пряного привкусу, як в азіатських. Ну, мені здається, Беніта солодша. От реально солодша. Прям і запах такий, і... Ні, народ, Беніта реально класна. Я думав, що Темболі класна, солодка. Но Беніта просто перевершила мої очікування. Но вона достигає трошки раніше, ніж Темболі. От по факту вона вже, бачите, вона вже ніби як перестигла. А Темболі, ну, просто я перший зірвав, вони довго в мене лежали. А так, то, по суті, мої от саме вчора збиралися, повезли на ринок. Темболі. О, тому... Ні, Беніта круче. Мені більше подобається по смаку. Дуже класно. Так, осінь Буковини. Осінь Буковини, я зразу кажу, смак просто неймовірний. От, ну щось в мене саджанці в неї цього сорту погано вдаються, не можу зрозуміти чому. Щось в мене окулянти підмерзають. Чи треба весняну якось перенести? Ну, щось буду думати, якщо цей. Так, вона, да, вона вже масляниста ось ця. Бачите, легенько йде. Вона майже, ні, ще чуть-чуть ще є хрусткості, але вже майже масляниста. Бо вчора то я взяв перестиг, що там вона чуть навіть підгнивша була тут коло корінчика, то прям ще чуть-чуть ще хрустка, не зовсім до кінця достигла, воно вже от вкусив мед. Запах меду. Зараз я точніше скажу. Враження ніби. Ого, да, справді, гречаний мед. От в кого є пасіка, капець. Прям гречаний мед. Цікаво. Цікаво. Ну, конкретно цей плід він ще не до кінця достиг. Він має стати все-таки повністю маслянистий. Коли він маслянистий, о боже, то просто то неймовірний смак. Так, оси вже прилетіли. Супер. Так, осінь Буковини, це осінь Буковини. Так, вересневе дево. Так. Хрустка, но не дуже тверда. Так. Неймовірно солодкий смак. От, здається, попереднього року, чи перед цим, чи в 23-му, чи в 24-му я знімав відео, то казав, що вересневе дево ніби має кислинку. Цього року вона відсутня. Я так зрозумів, що оці сорти від Миколи Матвієнка, вони, поки дерево молоденьке, так, відчепися. Поки дерево молоденьке, вони мають кислинку. От, і сорт, ну так собі. Тобто оцінюйте реально сорт десь на друге, третє плодоношення.
Ось туди він повністю себе розкриває. От я вже навіть, знаєте, так цього року підійшов, а думаю, вересневе дево, ну таке кисленьке собі буде, але думаю, одну скуштую. Я як скуштував, супер. Думаю, ще раз скуштую оцю. Так, все вірно. Смак цього року шикарний. Довга така гарна груша. Плодожерка майже її не їсть, як не дивно, на всіх інших сортах де-не-де попадаються. А от на вересневому дево я не побачив. Шершні трошки її покоцали. Два плодіка, тобто, що вона солодка. Сувенірну, до речі, теж. Два таких великих плодіка. От. І досить таки врожайний сорт. Гарний, гарний, цікавий врожайний сорт. Якщо навіть порівнювати з сортом Осінь Буковина, то вересневе дево, мені здається, після заморозків, після оцих всіх аномальних погодних умов, то вересневе дево набагато більш врожайне. Так, от вам вже і ще один, як це називається, що любить дуже всяку вкусняшку. Я забув, вилетіло слово. Дегустатор. Так, Маргарита Марілья. Можливо, не зовсім достиглий, але далі не буде час у мене знімати. Так, цьогоріч вересневе дево і осінь Буковини набагато солодші, ніж Маргарита Марілья. Відчувається це, і от я зразу кажу, навіть не цікаво осінь Буковини і вересневе дево порівняти. Так, два цих сорта по цукру однакові. Є відмінність просто в запаху, в відтінку самого смаку. Тобто тут більше гречаним медом чути, тут більш така ніби ніжніша. Тут ніби така, знаєте, така <clears throat> мужська така чуть-чуть ніби гостренький такий смак. Цікавий такий. А тут більш ніжніший. Так, ну і що ж, цю сувенірну я не буду пробувати, бо її потім треба буде з'їсти. От. Напевно, цю сувенірну почнемо. От, оси кажуть, що смачний сорт. Того року у мене був один плід, я все чекав, щоб він достиг. І його оси благополучно з'їли, і вже не було що показувати. Так, це сувенірна у нас. Сувенірна ще не до кінця влежалася. Все-таки її треба трошки полежати. Може, як буде час, я, напевно, залишу цей плід і чуть пізніше її Дознімлю. На даний момент вона ніби, вона солодка, все, але відчувається, що вона ще ніби не до кінця дійшла. Сувенірна ще рановата. Треба її ще трошки почекати. Я думаю, вона десь на жовтий місяць повинна реально підійти. І десь там. От. В цілому, що можу сказати? В цілому мене сорти дуже ці вразили. Беніта прям взагалі бомба. Не очікував. Осінь Буковини, Вересневе дево — це просто цього року супер по смаку. От, навіть обігнали Маргариту Марілья. От, хоча я думав, що її обігнати оце нереально. Но Осінь Буковини і Вересневе дево справилися з цим. Тому, ну і плюс дивіться, Маргарита Марілья, у мене вже от скільки років вона в колекції, ну врожайність в неї, ну така слабенька, не сильно. Хотілося, скажімо так, би більше. Ось. А от Осінь Буковини вже врожайність така цікавіша. А Вересневе дево, там врожайність просто, просто відмінна. Там питань взагалі немає. От, десь, напевно, на рівні ноябрьської. Тобто нагружається так досить таки класно. Ось. Ну, азіати вони всі дуже нагружають, Темболі там перегруз страшніший. За Беніту будемо дивитися на наступні роки. Вона в мене на сіянці, тому, можливо, вона буде дрібніша, бо, до речі, теж хочу сказати, що на сіянці азіатські груші трошки дрібніші. Це я цього року вже теж конкретно побачив, що там, де сіянці, то вони, ну, десь процентів на 20, на 30 плоди дрібніші. От, так що азіатські теж бажано робити через вставочку на IV. Якщо є можливість, якщо у вас не сильно засуха, там нема засушливих таких умов, то от нас на Хмельницьку область, то через вставочку на S1 з глибокою посадкою красота. От вже скільки років, це вже що виходить, я в 2014 році садив підщепу, це вже 11 років підщепі. Питань в мене нема. От. Не було такого, там, що вони пересихають, там ще щось. Нормально все, і тримаються гарно. Перші роки чуть верхушку розгружати, і далі питань нема. Дерева стоять, не падають, не ламаються. От. Так, звісно, треба чуть-чуть не повністю нагружати, от, бо може туди просто дерево само зламатися, а так, в цілому, я задоволений. От, тому майте на увазі такий лайфхак, хто буде робити, пробуйте все-таки на IV через вставочку робити. От, воно буде трошки цікавіше.
От, може, якщо буде в мене час, коли буду зривати кокосу, якщо не забуду, я зроблю порівняння. От, ну, скоріше за все, часу не буде. Ну, побачимо. Короче, побачимо. Так, в цілому такі коротеньке, коротеньке, на 23 хвилини вже бачу. Намотало. Таке коротеньке відео. Ну, будемо пробувати тестувати далі ще.